Льоша, скажи, будь ласка, як багато брудного посуду в тебе залишається після сніданку, якщо ти його готуєш або потім?
О, Боже, я готую, так, я готую сніданки. Ну, дивись, якщо це, наприклад, омлет, то ми вже чуф, хлопчик, тик-тик-тик, пум-пум, ту-ту-пум, пш, пш. 4-5 приладів треба помити потім.
Ага, так я тобі зараз розкажу про те, що сьогодні ти отримаєш лайфхак, тому що ми дізнаємося рецепт такого сніданку, після якого залишається брудною лише пательня.
Угу.
Все.
Тобто ти хочеш сказати, що збивати треба вінчиком на пательні? Я колись так зробив, мене дружина ледь не вбила, бо пательня з антипригарним
Прикриття.
покриттям, да, це привіт Збройним силам України.
Ну от, що це таке? Рецепт, кулінарні лайфхаки розповість сьогодні наша зіркова гостя, яка допомогла учасникам легендарного шоу «Зважені та щасливі» стати прекрасними, зваженими і щасливими.
Це про мене.
Аніта Луценко за мить у нашій студії.
<laughs>
Аніта Луценко – головна експертка країни зі здорового способу життя, мотиваційна спікерка та майстер спорту, яка надихає мільйони українців.
Знаєте, що я зрозуміла за роки роботи тренером? Мотивація – це не те, що має прийти до нас іззовні. Це те, що ми створюємо завдяки саме своїм діям.
Експертка власним прикладом доводить, що кожен з нас може бути скульптором власного тіла.
Сьогодні хочу показати вам свою ранкову зарядку.
Аніта точно знає, як сповна отримати задоволення від кожного дня. І один з ключів до якісного та успішного життя – це їжа.
Привіт! Сьогодні будемо готувати середземноморський салат із нутом.
І сьогодні Аніта Луценко поділиться рецептом простого і корисного сніданку, що претендує стати вашим улюбленим. Просто зараз на кухні ранкового шоу «Прокидайся!».
Запрошуємо спортивну і прекрасну Аніту до нашої студії.
Добрий ранок.
До речі, Аніто, буквально доброго ранку.
Доброго ранку.
Опа, спортивна Д5. До речі, буквально вчора, я ж так розумію, ти провела офлайн благодійне тренування, правильно?
Привіт. Привіт, раді бачити.
Так, нарешті я наобіймалася.
Да.
Обожнюю.
Давай так, про тренування і про обійми потім, а спочатку, що ми готуємо, роздавай завдання і скажи інгредієнти.
Так, давай так, ти береш сир і натираєш його, ми робимо омлет, а ти, будь ласка, овочі, клітковина, те, що нам обов'язково потрібно до будь-якого
Я люблю, давай.
Так, я
На яку
прийому їжі.
нарізаю помідори та огірочки.
тертушку? Да.
Зараз.
Так, домовилися.
На яку тертушку обирай?
Давай на крупну, бо в нас все одно все розклало.
Як жінка скаже, так я і роблю. Так.
Боже, який чоловік.
Це вчора був день чоловіків, а сьогодні все.
Все як завжди.
Забули, так.
Отже, поки ми нарізаємо, давай повернемося до благодійного тренування, бо це дуже крута тема, це те, що всім потрібно, це корисно, цікаво і інформативно, і пообійматись можна. То розкажи детальніше, що там було і як це все проходило.
Ми зібралися з дівчатами і тренувалися, робили вправи в стилі такому інтервальне, інтенсивне тренування.
Ну що таке? Ну що знову суто жіноча компанія? Ну так нечесно. Запросили б одного чоловіка, йому було приємно.
Господи, забери його наступного разу, я тебе прошу.
<laughs>
Так.
Дивись, так вийшло, що жінки більше.
Угу.
От я тобі чесно скажу.
З собою, правда, да, це правда. Ми ледач.
Ми колись навіть намагалися запустити програму для чоловіків, але виявилося, що туди приводять своїх чоловіків саме жінки.
Ми ледач. Угу. Ага.
Тому чоловік, знаєш, сам може там.
Ну, хто головний в родині?
Ну хто? Всі знають хто.
Да, всі знають. Скажи мені, будь ласка, ви ще ж збирали кошти, правильно, на потреби, на що збирали, скільки зібрали?
Так, ми зібрали 30 тисяч гривень, ми співпрацювали за одне тренування, ми співпрацювали з «Твоя опора» дуже давно.
О, нормально. За одне тренування. Супер. Угу.
І да, благодійна частина дуже важлива на сьогодні. І я б сказала, ще важлива частина пояснити жінкам, що дуже важливо своє тіло не тільки навантажувати, не тільки мучитися, не тільки думати про те, як ти виглядаєш, а ще і думати про те, як ти себе почуваєш.
Давати йому відпочивати, так.
І відпочивати, і трошки звернути увагу на себе. Ось, мені здається, зараз на цьому найбільше має бути акцент.
Так, а що це? Так, ми, друзі, давайте ж рецепт. Ми на лавашик просто розбиваємо 2 яйця.
Да. Два яйця.
Так, дійсно, ми не будемо це робити щось окреме. Це максимально швидкий сніданок, який претендує на те, щоб тяп-ляп зліпив
Не тяп-ляп, а суто чоловічий, давай будемо чесними.
суто чоловічо-жіночий.
А, хорошо.
Дивись, жінки теж не люблять супер багато готувати.
Серйозно?
Якщо щось можна зробити швидко, то ми завжди за.
Легенько, да? Сир.
Що ми будемо з цим робити?
Що ми?
Нічого не будемо, да?
Ну, буває лайфхак, тяп-ляп, і у нас трошки тяп-ляп сьогодні. Ні, треба просто покласти було, мабуть, на... Ага.
Ну да, воно типа розтеклося.
А давай чекай, чекай, чекай. А ну приберіть цю штучку.
Давай.
О, а тепер не буду розтікатися, все, супер.
Дякую.
Друзі, от вам лайфхак, треба на рівній поверхні все це робити, бо буде трошки тяп-ляп. Да.
Так, і що далі? На це яйце сир, правильно?
На це яйце я обожнюю сир. Ну і окрім того, що тут багацько жиру, це дуже корисний також білок.
Угу.
Обожнюю моцареллу.
Ага.
Тому у нас тут є і білок, і корисний жир, який і жовток.
І жовток.
Жовток – це теж, до речі, жир.
<laughs> Да?
І у нас є вуглеводи, яких зазвичай люди бояться, але я не бачу абсолютно нічого поганого в тому, що ти отримуєш насолоду від вуглеводів. І навіщо таке життя?
А мені цей тренер вже подобається, розумієш?
Я скажу так, українці не бояться нічого, а тим більше вуглеводів.
<laughs> Давай.
Що таке для нас
Що таке
Та я вас умоляю.
вуглеводи?
вуглеводи?
Господи! До речі, про те, як класно себе почувати зранку і чи може спорт допомогти прокинутися, пережити, якось адаптуватися після важкої ночі.
Да.
Тому що тут, як не візьми, кожна ніч у нас тривога, стрес, обстріли. Як спорт в цьому допомагає?
Ти знаєш, я не знаю навіть, що окрім спорту ще допомагає настільки сильно, бо є те, що ти в цьому житті контролюєш, і це саме твоя зарядка, твоє тіло, ти встав, і в тебе є такий собі острівець стабільності в цьому житті.
О. Угу. Угу.
Окрім того, всі ми знаємо, що фізкультура допомагає нам і в ментальному сенсі, вироблення ендорфінів, дофаміну. Ти дійсно почуваєшся краще після того, як позаймався.
Хорошо, є якісь вправи, які ти знаєш, що можна от зробити чітко, що от мене розвантажить. Давай, от я сиджу в офісі, я приїхав на роботу. Я не знаю, ну, от щось простеньке, бо...
Так. Дивись, простеньке. Моє найулюбленіше, те, що допоможе абсолютно кожному і в стресовій ситуації особливо. Беремо Кулаки, кинь це, ніж кинь, кулаки. Напружуємося дуже-дуже сильно. І прес, і спину, все на світі.
Прес.
Сильно-сильно напружилися і тримаємо.
Давай.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 і розслабилися.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. А так має бути. Ой, капець, що я...
Оце найголовніше. Після великого напруження ми дійсно можемо розслабитися.
А в його віці можна вже що таке робити, Аніт?
Все можна.
Можна?
Слухай, а реально, прямо тут от якось...
Скажи.
Ага, як наче це, такий, як це, затиск такий спадає. Я...
Слухайте, не треба полежати, давай ми ще страву не закінчили.
Захотілося полежати. Може, ви самі далі? <laughs> Давай, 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 давай.
Аніта, є стереотип, що все смачне, вірніше, все здорове – це щось несмачне. Тому що те, що здорове, є такий стереотип.
Є, підтверджую.
Наскільки можеш його розвіяти?
Мені здається, що дуже важливо додавати сир, соус, бальзамік, соєвий соус, щось таке смачненьке. Я абсолютно за те, щоб баланс в нашому житті був, знаєш, як в усьому.
Угу.
90% має бути для тіла корисного, клітковина, білок і так далі. І 10% має бути чогось смачненького. Ну навіщо потрібно життя, в якому ти не можеш з'їсти багет,
Без цукерочки.
Угу.
круасан, піцу, щось смачненьке? Тому я за баланс.
А скажи мені, можна я трошки ще додам сиру? Чи це вже...
Дивись, ось тут я тебе приторможу. Не треба додавати.
Льош, ну
Да?
Добре, добре, добре.
чесно, тримай себе в руках, ну я тебе прошу.
От в цьому і є всі деталі.
Я зрозумів.
Ой.
Має бути трошки смачно, але не забагато.
Так, добре, давайте смажити.
Пательня в нас гаряча, пательня в нас гаряча. Що далі нам робити?
Ми завертаємо наш лавашик.
Ага.
Угу.
Так, робимо конвертик.
Конвертик такий робимо. Зараз серветочку дамо.
Слухай, так просто виявляється.
Оп.
А, де? А, от, давай.
Угу. Так. Коротше, все швидко.
Супер, глянь.
За 10 хвилин можна зробити.
Оп.
А, ось так ми завернули.
Слухай, я б зробила навіть менше, ніж за 10 хвилин. Це ми з вами
Так. І на гарячу пательню. А яйце там
Дай мені сир.
ще розмовляємо.
У нас трошки розлилося, але це...
пропечеться, все в нас буде. Накривати чи ні?
А?
Не Ага, давай, накриваємо.
Накривати.
У нас трошки розлилося, але це тому, що ми спочатку не на рівну поверхню поклали.
Нічого страшного.
Тому кладіть на верхню, на рівну, і можна і на верхню поверхню. Так, є.
Ми не забули налити олію для того, щоб смажити?
Ми забули, але хіба це важливо? Бо ми
У нас антипригарне покриття.
Звичайно.
спеціалісти, в нас все буде супер.
Стоп, у нас антипригарне покриття. А що, реально можна додавати олію? Ти не проти от олію при смаженні?
Боже, що за думка про здорове харчування, про стрункість якась?
Дивись. У мене стереотипи, дивись, у мене стереотипи.
Ні.
Я проти електрокарів і не розуміюся на їжі.
Нормально, нормально.
От давай так, ну, щоб ти зрозуміла. А по мені видно, що я не розуміюся на їжі. Точніше, розуміюся, але в іншому плані.
Дивись, якби ти зараз додав цей сир, ти б тільки підтримав свій живіт в такому об'ємі.
Угу.
Те, що ми не додали його, ти вже
Красиво, да?
А от якби ти придбав
сьогодні трошечки схуднеш.
А.
книгу Аніти про здорове харчування, ти би знав, як я, про те, що там є купа рецептів.
Угу.
Розкажи, будь ласка, детальніше, що там можна побачити і...
Ми зі Світланою Фус створили книгу, яка називається «Ти просто вау», і де розповідається абсолютно про все і без перекосів. Базові знання про те, як треба харчуватися, чи треба всім снідати, чи можна випити каву, чи треба їсти цукор, чи не їсти, пити чи не пити, вечеряти пізно чи ні.
Угу.
І також є рецепти сніданків, які дуже швидкі, І завжди.
Коротше, всі секретики, секретики, які зараз ти нам не розкриєш, тому що є вони в книжці.
Ну, звісно.
Ні, все правильно, слухай, для чого люди старалися, писали книжку.
Слухай, ти знаєш, питання у людей зазвичай одні й ті самі. І я навіть з якогось боку дивуюся, бо зазвичай люди те, що думають про харчування, досить таке однобоке і досить категоричне.
Да.
Треба їсти брокколі, моркву, гречку і все несмачне.
Це я, це я, це я. Не треба? Ні, я гречку люблю.
Ні, я теж гречку обожнюю. Але люблю її теж з сиром.
З сиром?
Ой, я ненавиджу гречку, а думаю, що це полюблю.
З сиром. Так само і...
Дивіться, друзі, у нас вже є готовий варіант.
Оу, є! А я...
Але тут треба буквально кілька хвилин, ми просто вже маємо підготовлений варіант.
Давайте що ми розріжемо,
Так.
Давай, звичайно.
да?
А це хай досмажиться.
<laughs> Я забув, що воно гаряче. Да. Просто так їсти хочеться, друзі, що цей. Ну що ж, хочеться? Ну, чоловіки, вони ж на кухні.
Слухай.
Так, дайте щось, щоб...
Ой, ну, ніж чи що ти хочеш?
Тряпочку.
Давай ніж, да, давай. Ні, просто, щоб розрізати.
Тримай.
Тримай.
Ой, яка краса.
Ага, о.
Друзі, я нагадаю, що ми сьогодні готуємо сніданок, після якого залишиться мінімум брудного посуду, максимум користі і один обпечений палець.
Не один, а два. <laughs> І у мене.
Омлет у лаваші. Інгредієнти такі: лаваш, яйця, моцарелла, оливкова олійка, сіль та перець і доповнюємо свіжими овочами, салатом або чим хочете. Правильно, зелененьким щось. Дивіться, який розріз.
Ага. А я казала, мені так мама моя казала.
Да, це правда.
Слухай, і наостанок, можна я тебе запитаю, скільки треба їсти м'яса, щоб бути, ну...
Є правило не їсти червоного м'яса, саме червоного, більше, ніж 300 грамів на тиждень, вже готового. Все інше, будь то риба, яйця, курка, скільки завгодно, зазвичай люди не доїдають білку. А от з м'ясом, особливо чоловікам, бути дуже-дуже уважними.
А цукерочок скільки можна на день?
Одну на десерт тільки після їжі.
О, а це мені...
Головне правило – ніколи не їмо десерти і щось солодке
Угу.
На голодний шлунок, наче серце, да.
на голодний шлунок. Поїли, пообідали і, звичайно, щось смачненьке докинули. Я абсолютно за це.
Підтримую, так?
Друзі, ну омлет у лаваші геніальний і простий, як виявилося, неймовірно смачний сніданок. Я це вже відчуваю по запаху. Рецептами з нами поділилася головна експертка країни зі здорового способу життя, мотиваційна спікерка та майстриня спорту Аніта Луценко. Дякуємо за мотивуючий початок дня.
Дякуємо дуже.
Дякую вам.
Всім смачного.